Добрий день, з вами приватна фірма Ripor. Давайте оглянемо новий об'єкт, який ми завершили у місті Хмельницькому. Детальніше про локацію. Це місто Хмельницький, масив Молодіжний, загальна площа 400 метрів квадратних. Перше, про що поговоримо, це рішення, які нам довелося прийняти перед виконанням робіт. На екрані ви бачите проект даного будинку, на якому було змінено лише одне розташування водостічної воронки, яка була виведена на фасадну частину будинку, але рішенням колегіальним було змінено розташування на основну покрівлю. Після улаштування основної покрівлі перед виконанням саме примикань по периметру покрівлі була влаштована планка оцинкована, і також для закінчення деяких примикань ми використовували планку з ПВХ напиленням. Завжди перед виконанням наших робіт ми контролюємо якість виконання робіт наших підрядників. Після контролю улаштування утеплення та стяжки, яка була виконана якісно та швидко, ми приступили до виконання саме своїх робіт. Для виведення надлишкової вологи, спираючись на будівельні норми, на даній покрівлі в 400 квадратів встановлено 8 аераторів. Згідно проекту розраховано 8 воронок, 6 з яких парапетних і 2 вертикальних. Коротко про матеріали. Використовували ПВХ-мембрану Флаган Супрема 1,5 мм і під низ клали геотекстиль 200 грам на метр квадратний. Геотекстиль. І навіщо він потрібен? Ми його використовуємо для того, щоб мінімізувати тертя ПВХ-мембрани, обстяжку і нерівності покрівлі. Також на даному об'єкті розраховувалась вітрова нагрузка, як можете бачити, по периметру в нас розташовані метрові рулони і далі йдуть двохметрові. Підведемо підсумки, що взагалі приватна фірма Ripor може вам запропонувати. Перше – це договір на покрівельні роботи, комерційна пропозиція, акт виконаних та прихованих робіт, обов'язково ведеться журнал з охорони праці та техніки безпеки, та, звісно ж, надаємо усі сертифікати відповідності матеріалів, якими виконуємо роботи. Також комерційна пропозиція надається з декількома варіантів пирогів покрівлі, безкоштовний виїзд головного інженера для замірів вашого проекту. Якщо знаходитесь не у місті Хмельницькому і у вас виникли питання по гідроізоляції вашої покрівлі, ми також надаємо безкоштовну консультацію по телефону. Усі контакти знаходяться у описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!